Напередодні важливої події участі представників нашого міста у всеукраїнському зборі лідерів учнівського самоврядування представники різних шкіл міста зібрались, аби радитись, які питання сьогодення є найбільш актуальними для дітей. Проте розпочалося засідання актив-групи «Лідери», що працює на базі Центру позашкільної освіти міста Коростеня, зі знайомства з новими членами групи, які обрані представляти школи, в яких навчаються, замість тих, хто вже закінчив школу. Далі усі разом, і старі члени актив-групи «Лідери», і нові визначалися з тим, хто ж, власне, такий лідер. Картина, без сумніву, вимальовувалась позитивна. Лідер – це людина, яка, окрім високих моральних і вольових якостей, має ще широту поглядів, дипломатичні навички, є креативною і талановитою, а ще харизматичною людиною. В ході обговорення, як зазначила координатор групи Олена Корнійчук, не лишень був намальований портрет лідера, а й виявились лідери в самій групі. Повернувшись до питання нагальних проблем і актуальних моментів життя молоді, Ольга Рибачук, голова групи «Лідери», одночасно голова обласної організації старшокласників, розповіла, над якими питаннями працювали минулого року і запропонувала висловлювати пропозиції. Серед найактуальніших питань опинилась допомога воїнам, які беруть участь у антитерористичній операції. Зокрема, домовились, що збиратимуть школярі кошти на придбання теплих спальних мішків для вояків, аби вони не мерзли і могли гарно відпочити. Задля моральної підтримки тих, хто боронить батьківщину, запропонували організувати загальноміський, а можливо навіть всеукраїнський флешмоб, відзняти його і розповсюдити в соціальній мережі. В цьому ракурсі зовсім несподіваною виявилась пропозиція підняти питання відповідності зовнішнього незалежного оцінювання та навчальної програми. На думку багатьох з лідерів, питання ЗНО вимагають позапрограмних знань, а отже необхідно адаптувати їх до того, що вивчають школярі. Голова актив-групи «Лідери» пообіцяли донести пропозиції і питання до решти юних лідерів і до тих дорослих, у сферу відповідальності яких входять ці проблеми.